Добрий вечір, наші маленькі любі друзі! Ми продовжуємо знайомитися із творчістю рівненської письменниці Неоніли Диб'як і її оповіданням «Порятунок». А нагадають нам, що було в попередніх програмах, мої маленькі помічники.
Марійка.
Та Валерія.
Отож, дівчата, про що ми читали у попередніх програмах?
У Давидка була мама.
Так.
Вона захворіла, він пішов просити милостиню, щоб її вилікувати.
Так. Так. У Давидка було яке серце?
Дуже добре, щире і велике.
А багатий сусід Юхим допоміг чи ні?
Я думаю, не дуже.
Ну, але ж одного разу він дав паляницю.
А, а іншого не відкрив даже двері.
Так, звичайно. Ну що ж, продовжимо читати, так? Давидко прийшов на майдан і почав просити милостиню. Біля нього сиділа дуже стара і потворна бабця. Давидкові стало шкода бабці, і він поділився своїми грішми із нею. Не плачте, сказав Давидко бабці, хоча мені дуже потрібні гроші, але я з вами поділюся, бо й справді, як же вам жити?
Як же вам жити?
Стара бабця глянула на хлопця недовірливим поглядом, але улесливим голоском завбачливо похвалила.
Угу.
Що то добродійна дитина, щиро тобі дякую, Бог тобі воздасть, дитино. Наразі навколо щинилася метушня. Десь неподалік почувся гомін. Дітвора, що досі вешталася аби де, вихором помчала на ці голоси. Із синагоги висипали прихожани, з бічних вулиць поодинці, гуртами сходилися на майдан чоловіки та жінки, ведучи попід руки, несучи на ношах хворих та немічних своїх близьких. Що б то значило?
Як ви гадаєте, що б це могло означати?
Я не знаю.
Чому на майдан сходилося стільки люду? І несли і хворих, і немічних, і старих. Не знаєте?
Ні.
Ну що ж, дізнаємось далі. Прийшов наш учитель, казав своїм супутникам вусатий чоловік, що стояв неподалік від Давидка. Їхні лиця світилися радістю. Вони в один голос почали вигукувати «Осанна! Осанна!»
А що це вони за Оксану кликали?
<laughs> Ну, вони кликали не Оксану, а вигукували слово «Осанна».
А що це?
Слово «Осанна» означає такий молитовний вигук, як, ну, ніби як когось хвалять. Кажуть «хвала тобі». От іншими словами це можна сказати «хвала тобі». Отож, усі віталися словом «Осанна». Привітання підхопили в різних кінцях майдану. «Осанна! Осанна!»
Осанна! Осанна!
Вигукували всі урочисто і піднесено. Ось він, Месія!
О, а ти знаєш, хто такий Месія?
Ні.
А я знаю. Це Спаситель Ісус Христос.
Так, це Спаситель, це ім'я Спасителя, Месія, звичайно. Ось він, Месія! Люди показували один одному постать у білому одязі у гущі юрби. Він син Божий, переконував людей, що стояли поруч високий чоловік у полатаному халаті. Бо на ті дива, що творить, спроможий лише Господній посланець. Людський гурт перед Давидком щільнішав. Годі розгледіти, що там попереду діється.
А ти встань і буде видніше.
Штурхнула Давидка у плече страшна бабця. Підвився аж навшпиньки. Та де там? Лише раптом краєм ока спостеріг, як сусідка із неймовірною для її поважного віку спритністю ухопила його миску і на згинці пірнула у юрбу.
Ой-ой-ой. Але вона підступна.
Угу.
А що зробила бабця?
Вона вкрала його гроші, так хіба можна?
Так, так, вона вкрала все, що заробив за день Давидко.
Ні.
Інколи, бачите, буває так, що на добро, яке зробив Давидко для цієї жінки, поділився з нею своїми грішми, вона віддячила йому такою чорною невдячністю. Така була підступна, жорстка і, і недобра жінка.
Знову.
Бабцю, куди ж ви? Лише спромігся вигукнути Давидко.
Куди ж ви?
Його розпачу не було меж.
Давидко заплакав. Але те, що відбулося у людському натовпі, захопило. З тисняви вибрався усміхнений чоловік. Давидко його упізнав. То був збідований горбатий жебрак, що сидів найближче до синагоги. Зараз його обличчя цвіло щирою втіхою. За широко розпростаними плечима не лишилося і натяку на горб. У піднятих руках він тримав свої милиці, що стали зовсім непотрібними. «Я здоровий! Ісус мене вилікував!» голосно повідомляв усім наліво і направо. З ним сила Господня. Люди щось перепитували оздоровленого чоловіка, торкалися його плечей, посміхалися, у відповідь раділи разом з ним. Він розмахнувся і шпурнув свої милиці якнайдалі у рівчак. А люди, що були притихли, знову почали здивовано вигукувати. Дивіться, дивіться, з неї вийшли демони. Де, з кого, які, з якої? З тієї, що привели в ланцюгах, чорним димом шугнули угору. А вона припала Ісусові до ніг і дякує.
О, демони, а, а що це таке? Як це вони вийшли? А, а що це таке, а?
Ну, я теж цього ніколи не бачила і надію, що не побачу, але буває таке чудесне зцілення людей.
Я теж не знаю.
Буває, що в людей вселяються демони, а є люди, які можуть цих демонів виганяти. Це такі слуги Господні, які знають, як це правильно робиться. Так, це він, той дивотворець, про якого Давидко чув від мами. От хто міг би її врятувати.
От хто міг її врятувати.
Потрібно попросити допомогти у нього, у Сина Божого.
Треба попросити. Треба попросити.
І хлопчик взявся пробиратися крізь натовп туди, до центру майдану, де Ісус та апостоли з молитвою про прощення гріхів зцілювали бідолах від страждань та болячок. Хлопчик протискався між людьми. Іноді йому доводилося нагинатися до самої землі. Знизу біля ніг, босих, узутих у постоли, сандалі, прокладати шлях було легше. Ще трішки, ще зовсім трішки. Але тут, у середині юрби, було особливо тісно. Давидко зупинився і насилу зміг випростатись. Ледве дихав, стиснутий усібіч дорослими чоловіками та жінками, що захоплено дивилися поперед себе і не помічали малого. Від страху заплакав. Якщо він тут загине, хто ж допоможе мамі? Серденько стиснула безнадія, і раптом він почув голос.
Ісусів, лагідний і сильний. Пропустіть, будьте добрі, пропустіть до мене того хлопчика, що стоїть ось там серед вас. Я його відчуваю серцем. І тоді усі озирнулися на нього, розступилися, даючи дорогу, дорогу до Сина Господнього. А він, знесилений і збентежений, декілька кроків ступив і упав. Упав, плачучи Ісусові до ніг. Господи, допоможи!
Господи, допоможи!
Устань, хлопчику, бо таким, як ти, буде належати Царство Небесне. Ходімо до твоєї мами. Давидко узявся за міцну Ісусову руку і відчув, як велика сила віри цьому незвичайному чоловікові, упевненості у те, що лихо минеться, наповнила усе його серце. Раві відважився запитати, а як відшукати дорогу до Царства Небесного?
Ого, а що це таке раві?
Я теж не знаю.
Раві означає з древньоєврейської вчитель. Так звертаються до визначної людини, яка щось знає, уміє. Це таке дуже поважливе звертання раві на єврейській мові. Зрозуміли?
Так.
Ну що, читаємо далі.
Так.
Звісно.
Отож, Раві запитав Давидко у Ісуса, а як відшукати дорогу до Царства Небесного? Дорога сама тобі ляже до ніг, синку, якщо житимеш праведно і не робитимеш нікому зла, відповів Ісус, посміхнувшись доброю, теплою посмішкою. Хатина зустріла тишею і мороком. Недужа мама лежала, склавши руки під грудьми, і на людські голоси навіть не ворухнулась. Сірі тіні упали на щоки, лише уривчасте, ледь помітне дихання засвідчувало життя у її тендітному тілі. Жаль і тривога лищатами стиснули Давидове серце.
Мамочко, матусечко, матусю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Не плач, не плач, дитино, все у вас із мамою буде добре. Ісус поклав свої долоні на чоло хворої. За хвилину та розплющила очі і здивованим поглядом обвела присутніх. Відтак сіла.
Я здорова?
Я здорова!
Підвелася Давидкова мама і радісно кинулася цілувати руки своєму рятівнику. Здорова, підтвердив Ісус, і будеш так почуватися ще багато-багато років. Синова віра тебе врятувала. Що ж, давай господарю, як годиться, мамі щось поїсти, аби міцніше стала на ноги. Від хвилювання Давидкові перехопило подих, але він все ж зізнався, що у них зовсім немає їжі.
У нас зовсім немає їжі.
Господнє милосердя не зали-, не залишить тебе, сказав Син Божий. Один із апостолів добув із вузлика хлібину, декілька печених рибин і шматок сиру. А з вулиці, з юрби почали передавати до столу хто що мав: борошно, рис, родзинки, молоко. І навіть чимала грудка халви перепала до продуктів Давидка.
Скільки смакоти! Ура, яке все смачненьке! <laughs>
До зустрічі, Давидку! До зустрічі у Царстві Небеснім, мовив на прощання Ісус.
До зустрічі!
До зустрічі!
Давидко з мамою довго дивилися услід. Їм було світло і добре на душі. Вони більше не почувалися самотніми і нещасними. Вони вірили, що Бог ніколи не залишить їхнього дому. Ось так оптимістично і гарно закінчилося оповідання Неоніли Диб'як «Порятунок». Як ви гадаєте, діти, що врятувало, насправді, що врятувало Давидкову маму?
Віра,
Так, віра Давидка, віра, доброта, саможертовність Давидка заради своєї мами.
доброта. Так.
А чому навчило вас це оповідання?
Що потрібно бути добрими
І сміливими.
і ввічливими.
Так, ввічливим, добрим, сміливим, адже найбільше нас зцілює в цьому житті віра, особливо коли погано, чи ми хворіємо, чи погано себе почуваємо. Завжди нам допомагає у всьому віра.
Так.
А вам, малята, сподобалося оповідання Неоніли Диб'як «Порятунок»? Якщо так, тоді надсилайте свої малюнки за адресою місто Рівне, вулиця Котляревського, двадцять А. Всі ваші малюнки будуть показані у наступних наших програмах. А на сьогодні до побачення, на добраніч і солодких вам снів!
На добраніч!
До побачення!